На зв'язку з нами є наступний гість. Це Олег Саакян, політолог. Пане Олеже, добрий вечір.
Мої вітання, радий бачити і чути.
Навзаєм 100 днів президентства Трампа маємо. Чи є щось таке, що б ви назвали головною перемогою для України і щось, що стало головною поразкою у його вчинках щодо України?
Головна перемога України: Трампу не вдалося переломити Україну, давайте чесно, і змусити прийняти російський сценарій. Головна поразка України: не вдалося перекувати Трампа на свій бік. Чи було можливо перше, і чи можливо було друге? Думаю, що відповідь буде однакова. Ні. Як переломити Україну і змусити Трампу не по силах було з самого початку, але така ілюзія була присутня в його команди і в Кремлі, вирогідно, так і Україні переконати Трампа бути жорстким по відношенню до Путіна, судячи всього, і це також є ілюзією. Було ілюзією, бо Трамп не готовий до того, щоб позбутися свого бажання утримати Росію молодшим партнером перед обличчям Китаю. Це щось на грані вже психіатрії, психології, де для Трампа це ідея фікс. Вирогідно, що під тиском тільки електоральної ситуації в Сполучених Штатах і геополітичних розкладів Трампу просто прийдеться відмовитись від такої ідеї, але не заперечити її і не змінити свою модель поведінки. Тут, скоріш за все, нам варто сподіватися, перш за все, на Європу, і, можливо, тоді опосередкованим тиском Сполучені Штати стануть частиною рішення, як мінімум пасивно не заважаючи, а не частиною проблеми по відношенню до Росії, як це є зараз.
Трамп в інтерв'ю The Atlantic заявив, що деякі дії Путіна можуть схилити його на бік України. Оце просто слова, чи справді є щось таке, що його дратує в діях Путіна?
Я думаю, що це не про питання дратування, а це про питання втрат репутаційних і електоральних для Трампа. І йому зараз потрібно будувати безпечну для себе позицію, яка би дозволила би вистрибнути з російсько-української війни, сказавши, що він зробив все, що мав і все, що потрібно, але при цьому от негідники там всі, зокрема Європа, яка не дала механізмів для того, щоб домовитися з Путіним, Путін, який не хоче домовлятися, Зеленський, який також не підписував домовленості, коли таку чудову угоду він поклав. А взагалі він врятував Україну, бо він колись дав пару десятків джевелінів, що складає, тут від себе додамо 0,00000, десь відсоток від того, що Україні було необхідно для оборони в 2022 році. Але тим не менш він це буде абсолютизувати. Так само, як і те, що його зараз спроби запустити переговірний процес вже є перемогою, бо до цього взагалі сторони не
Україна не зможе перемогти Російську Федерацію, і ця війна, якщо затягнеться, може перерости у ядерний конфлікт. Таку заяву зробив віце-президент Джей Ді Венс. Він справді так вважає, чи це якась дія російської пропаганди?
Я думаю, що Джей Ді Венс є доволі, як би так сказати, безхребетним і кон'юнктурним політичним діячем, який вміє перевзуватися в повітрі з шаленою швидкістю. І кон'юнктура була така, що Трамп хоче домовитися з Росією. І, відповідно, він має бути святішим від Папи Римського, в даному випадку Трампа. І тому Венс займав ще більш радикальну позицію. Чи вона щирою його? Ну, взагалі складно сказати, що таке є щирою позицією Венса, який навіть, як між собою політтехнологи жартують, став політтехнологічним католиком, бо він навіть релігію змінив, якщо вже зачепили образ Папи Римського, тим паче зараз після смерті нинішнього понтифіка, то навіть такі речі для нього були виключно електорально зумовленими. Він називав Трампа фашистом, а потім пішов агітувати за нього, щоб стати віце-президентом при Трампі. Це також все дуже промовисто. Тому сьогодні він розповідає про те, що, верніше, вчора розповідав, що взагалі Росію спровокували і повністю повторював російські наративи. Сьогодні він вже значно менше заяв робить стосовно російсько-української війни, а коли робить, вони обережніше. Післязавтра, якщо ситуація зміниться, він буде розповідати, що він з дитинства був за те, що Україна має перемогти, але просто хотів з Росією домовитись, бо ясно, що це менше жертв, і взагалі, якщо є шанс, треба ним скористатися. Але взагалі треба Україні дати томагавки. Від Венса можна очікувати будь-чого. Це дуже цинічний і дуже слизький кон'юнктурний політик. Зокрема, його взяли, на моє переконання, в віце-президенти, щоб підперти Трампа ще небезпечнішим і менш прийнятним варіантом президента для республіканської партії. Сюзі Вайлз, яка є розпорядницею справ Білого дому, до того керівником виборчої кампанії Трампа, цілком вірогідно могла порадити Венса саме як варіант ще гіршого по відношенню до Трампа. І зараз відправити в відставку Трампа, оголосити йому імпічмент, наприклад, через рік, через два, коли таке питання може постати, це означає привести в крісло президента Венса. І кожен двічі подумає, чи відставляти Трампа перед обличчям потенційного президента Венса.
Дуже цікава ця ваша думка. А ми йдемо, ще маємо питання про цю угоду щодо корисних копалин. Нарешті, начебто, довкола неї з'являється якась конструктива. Ніби вже й не йдеться про повернення боргів, яких не було. Чи вірите, що цю угоду таки підпишуть?
Я думаю, що угода довго ще лежатись, меморандум підписаний, а працюють присте. Вона буде підписана тільки якщо досягне свого прийнятного варіанту, бо вона має не суперечити нашим зовнішньополітичним зобов'язанням в рамках євроінтеграції, вона при цьому має не суперечити українській конституції, буде політично прийнятною, інакше її ніхто не підпише. Тому, власне, вона буде далі вихолощуватися. Ясно, що з наскоку Трампу не вдалося досягнути тут якогось для себе яскравого результату. Тому піде в довгу шухляду, буде довго виписуватися, і, скоріш за все, прийде до стану прийнятної, адекватної угоди. Наприклад, вже там ці заяви і позиції з неї стосовно вигаданого боргу України то в 350 мільярдів, то в 100 мільярдів. Зараз вже там немає цього боргу взагалі, ну, як і не мало бути його з самого початку. Так само і по інших позиціях, скоріш за все, ми побачимо більш адекватну, скажімо, адекватнизацію цього документу. Інакше, ну, він просто буде мертвонароджено. Ніхто в Україні не підпише документ, який може призвести до політичного краху того, хто його підписує. Це ж катастрофа буде, політичне самогубство для будь-кого. Взяти і натягнути на наступні покоління ярмо цієї домовленості. Бо якщо це Конституції протирічить, то можна ще не тільки політичну відповідальність понести, але потім ще й можна відсидіти, тому що це питання стане одним з наріжним для наздоганяння представників нинішньої влади їх майбутніми наступниками. І ніхто не буде зважати на те, в яких умовах підписувалися, тощо, якщо такі домовленості в реальності будуть. Тому я не бачу жодних перспектив у цій угоди бути підписаною в неприйнятному стані. Максимум вихолощеному, мінімум прийнятному.
Про вибори у Канаді переможці ліберали і Марк Карні запевняли, що підтримуватимуть Україну. Але чи не буде у них зараз багато різних своїх проблем, ну, і ще нашими такими практичними проблемами перейматися?
Ну, Канада буде Україну, внутрішні проблеми пов'язані з своїм рішенням України. Зовнішня політика електоральним рейтинговим донором для гасіння внутрішніх пожеж. І рясно на словах і в Україні можна зменшити чутливість внутрішніх питань. Але тут же є ще й Сполучені Штати, тому в Канаді, направду, проблеми не тільки внутрішні, але і з Сполученими Штатами потрібно вибудовувати зараз відносини. А там фактично ситуація осадженої фортеці, бо Трамп напряму атакує в політичному, економічному, митному сенсі Канаду. Тому ресурсів для допомоги Україні в Канаді буде Судячи з усього, все ж менше. Тут потрібно розуміти, але хороша, верніше, це погана новина, а хороша новина, скажімо, в тому, що ми цього особливо не відчуємо, тому що допомога з боку Канади і не була ніколи колосальною. Україна не опирається на Канаду перш за все. Це там в списку одна з країн, а в політичному сенсі Канада залишиться підтримувати Україну. І це для нас в канадському напрямку значно важливіше, ніж навіть ті там невеликі, скажімо, невелика фінансова підтримка, яка є. В воєнному плані те, що могла Канада передати, більшу частину вже передала. Певні речі, які ще може передати внутрішньополітична сутужність і складні відносини з Сполученими Штатами в цьому не зможуть протидіяти.
Ще про нашого сусіда Угорщину. Парламент Угорщини проголосував за вихід із юрисдикції Міжнародного кримінального суду. Як ви для себе пояснюєте от таке скочування в банальну диктатуру країни, яка є і членом ЄС, і НАТО? Як взагалі таке стало можливим?
Та дуже просто, це йде в фарватері позиції Трампа по введенню санкцій стосовно суддів Міжнародного кримінального суду по кейсу Ізраїля, Нетаньяху. Раз. Два, це демонстрація, верніше, унаочнення в черговий раз того, що вся ця структура ООН, вона в реальності є імпотентною і нездатною вирішувати сучасні питання. Може, ще один епізод з останнього, який мало, скажімо, в нас помітили, але він дуже є промовистим. Це протистояння між Індією і Пакистаном. В мене питання: п'ятий день триває вся ця ситуація з перестрілками. Де Гутереш? Ткніть хтось палкою Гутерреша, розбудіть діда. Він ще не зробив жодної заяви. ООН мовчить, так само, як і інші структури мовчать, тому що їм нічого сказати. Продемонстровано, що вони не здатні. Ні Міжнародний кримінальний суд реально виконати свою діяльність. Так, по Путіну ордер на арешт виписаний. Але як тільки це з'явилося по Нетаньяху, все. Ситуація тепер виглядає так, що і навіть цивілізовані країни можуть не виконувати ордер Міжнародного кримінального суду. І, відповідно, Путін потирає руки і плескає в долоні. Навіть та ж Туреччина була готова прийняти Путіна, там єдина система ППО натівські стоять, то що тут була проблема. По МАГАТЕ ми бачимо, що ядерну безпеку не можуть забезпечити. Навіть остання ротація на Запорізьку АЕС вже відбувалася через російську територію, що стало російською дипломатичною перемогою. Звісно, сказати, що це ще змінює нічого, ну те, що мертве, померти не може. Але тим не менш ми бачимо, що і тут структура навіть не змогла просто якусь базову гідність свою зберігти в цій ситуації. І по багатьох інших параметрах. Тому Угорщина, як завжди, користуючись словами <clears throat> Раз ми вже про Угорщину, там російську культуру люблять, використовуючи словами російських класиків, «Ех, моська, знать она сильна». Бо зрозуміло, що зараз в бік ООН, в бік Міжнародного кримінального суду після Трампа, всіх інших, можна не тільки щось сказати, а можна і щось кинути. І це пройде абсолютно безкарно, тому що всі розуміють, що там вже реальності нічого немає. Ніякої ані сили, ані ніякої авторитетності. Тому для Угорщини це зараз, для Орбана, виключно піар, абсолютно безпечний піар на порожньому місці, коли зовнішні суб'єкти цього навіть не помітять, бо махнуть рукою. А всередині з цього можна роздути мильну бульбашку розміром з дирижабль електоральний і продавати її своєму електоральному ядру, як те, що Орбан зараз отакий сильний, показав кулака прям цілому міжнародному кримінальному суду. Більша частина угорців навіть не знають, що це таке. Для них це просто щось таке велике і знакове. Це ми в Україні живемо весь час міжнародним кримінальним судом через Путіна, а в Угорщині 9 з 10 людей просто навіть не знають, мабуть, про його існування.